У цьому краї всі хлопці, як Еней, моторні, а всі дівчата – красуні Наталки Полтавки. Тут засвіт стають козаченьки, шумить, гуде, вирує Сорочинський ярмарок та шукає коваль Вакула королівські черевички для коханої Оксани. Вже здогадалися? Нас вітає Полтавська область. Перш за все помилуємося полтавськими краєвидами. Смарагдові ліси, блакитні річки, золоті пшеничні поля, червоні маки, неповторна полтавська палітра. Гора Пивиха – одне з наймальовничіших місць Полтавщини. Її часто називають перлиною Придніпров'я. Ця гора є найвищою придніпровською точкою лівобережної України. Як свідчать археологи, люди поселилися на території сучасної Полтавщини 15 тисяч років тому. У 5-4 столітті до нашої ери тут проживали скіфи. У районі села Більськ і досі можна побачити стародавнє скіфське поселення. Науковці твердять, що це городище є давньою столицею скіфів-гелонів. Села і міста області багаті на цікаву історію та архітектуру. Великі Сорочинці – перше за абеткою селище нашої мандрівки. Воно настільки відоме, що представляти його просто немає сенсу. Саме тут народився Микола Васильович Гоголь, письменник водночас дивний і дивовижний. Тут знаходиться Великосорочинський літературно-меморіальний музей. Щороку у серпні, коли країна святкує обжинки, у селищі піснями, веселими музиками і гучними гуляннями вирує знаменитий Сорочинський ярмарок, на якому можна прикупити все – від знаменитої червоної свитки до вареників, які так і просяться до рота, навіть якщо ви і не пан Пацюк. Як шкода, що не можна там купити здорового глузду та людської совісті. Гадяч – резиденція багатьох гетьманів України. Всередині 17 століття був столицею лівобережної Гетьманщини. Яскравим діамантом міста є Свято-Успенський собор, який був побудований ще в 17 столітті, згодом вщент зруйнований і відбудований вже в сучасному вигляді в кінці 20 століття. Також це місто було колись родовим помістям для роду Драгоманових. Саме тут народилися Олена Пчілка та Михайло Драгоманов. А ще в Гадячі єдиний в Україні музей молотка. Горішні Плавні – промисловий центр Полтавщини. У цьому місті розташований один з найпотужніших гірничо-збагачувальних комбінатів України. Свою металургійну продукцію він експортує в різні країни світу. Поряд із серйозною промисловістю місто відоме своїми жартівливими пам'ятниками. Це пам'ятник інспектору ДАІ, дещо іронічний, дещо правдивий і дуже неординарний. Та скульптурна композиція «Бабуся з насінням» на місці колишнього ринку. Серед місцевих торгівців існує прикмета: якщо посидіти біля бабусі до сходу сонця, фортуна завжди посміхатиметься тобі.
Село Диканька сперечається за славу та відомість з самою Полтавою. Серед архітектурних родзинок Миколаївська церква, усипальниця Кочубеїв, Троїцька церква, де за твердженням Гоголя малював свої малюнки коваль Вакула, Тріумфальна арка та, звісно ж, історико-архітектурний комплекс «Вечори на хуторі» біля Диканьки. Кременчук – великий індустріальний центр, друге за величиною місто Полтавської області. Це місто – батьківщина потужних українських вантажівок КрАЗ-6322. Лубни – найдавніше з відомих міст Полтавщини. Окрасою його є замок Яреми Вишневецького. Місто було побудоване князем Володимиром в 988 році на честь хрещення Русі. Миргород – ще одне древнє місто Полтавської області. В 1576 році центр реєстрового козацького полку. Сучасний Миргород – це передусім всеукраїнський курорт. Води Миргорода є надзвичайно цілющими і не поступаються водам знаменитого курорту Баден-Баден. Селище Опішне на весь світ відоме своїми гончарними виробами. Національний музей-заповідник українського гончарства – найбільший музей у Європі такого типу. У селищі Чорнухи народився український просвітитель, філософ, поет Григорій Сковорода. Є на Полтавщині навіть своя єгипетська піраміда. Її збудував на могилі своїх батьків Гнат Закревський, посол Російської імперії в Єгипті. А ось і Полтава – одне з найдавніших та найзеленіших міст нашої держави, колиска сучасної української мови.
Із сивини століття поставала, вінок легенд у коси заплела, і нарекли тебе, Полтава, красу і мудрість до твого чола.
Вперше Полтава, тоді Лтава, згадується в Іпатіївському літописі 1173 року. Згодом вона була однією зі значних резервних баз війська Богдана Хмельницького. Один з найкрасивіших парків Полтави – Корпусний сад, круглої форми, в центрі якого пам'ятник слави. Дворянський та селянський банк – незвичайний будинок з червоної цегли, який відноситься до рідкісних зразків модерну. Красивий і неповторний краєзнавчий музей. У центрі Соборної площі Свято-Успенський собор – один з найкрасивіших храмів міста. Поряд із ним музей-садиба батька української літературної мови Івана Котляревського. У 1909 році до 200-ліття Полтавської битви побудовано Білу альтанку, без якої сучасні жителі Полтави не уявляють свого міста. Хрестовоздвиженський монастир споруджений в пам'ять про перші перемоги Богдана Хмельницького над поляками під Жовтими Водами та Пилявцями.
Одна з головних пам'яток Полтави знаходиться в північно-східній частині міста, біля приміського села Яківці. Там, в пам'ять про перемогу 1709 року російських військ над шведською армією, створено національний заповідник «Поле Полтавської битви». На поразках вчаться перемагати. Сучасна Полтава поєднує в собі застиглу музику давніх епох та модерн сьогодення. Поряд з поважними пам'ятниками зовсім нові і трохи незвичні. Пам'ятник українській галушці, який вже став символом сучасної Полтави, та пам'ятник свині, розташований на території аграрної академії. Незважаючи на складнощі наших часів, Полтава та Полтавська область із впевненістю та оптимізмом крокує у майбутнє. Що ж, давайте і ми вирушимо у наше світле майбутнє, смакуючи полтавські галушки, тонко по-гоголівськи жартуючи та роздумуючи, як Сковорода. А найхоробріші з нас навіть можуть осідлати відомого героя, як славнозвісний Вакула. Та найголовніше пам'ятаймо, наша мова українська, мова нашого роду, нашої звитяги, сили і нескореності.